Медсестри – то наші руки та очі, особливо в напружені моменти.
Праця медсестер – це щоденна жертовність, гідна найвищої поваги.
Наші медсестри – це спокій, турбота і професіоналізм.
Медсестри – необхідні співавтори лікування. Без них не почнеться жодне оперативне втручання чи анестезія.
Робота медсестер – це поєднання глибоких знань та великого серця.
Поруч з медсестрами наші маленькі пацієнти відчувають себе супергероями.
Вони тримають ритм усього відділення і допомагають зберігати спокій у будь-яких ситуаціях.
Медсестри – наш надійний тил і важлива ланка між лікуванням і доглядом.
Медична сестра – це не лише колега, а вірний, надійний союзник в нашій щоденній роботі в боротьбі за дитяче життя.
Це ті, хто не шукає визнання, але заслуговує на нього щодня.
Медсестри – це ті, хто завжди поруч у найвідповідальніший момент.
Їхня робота – це більше, ніж обов'язок, це покликання.
Для мене, як для керівника, медична сестра – це помічник лікаря, який забезпечує командний дух. У нас працює 250 медсестер. Це практично в 2 рази більше, ніж лікарів. Ваша робота є надзвичайно важливою складовою успішного результату. Дорогі медсестри, вітаємо вас з професійним святом. Дякуємо вам за турботу, взаєморозуміння, повагу і співпережиття, які дуже цінні для наших пацієнтів.
Перинатальний.